Конкурс «Природа та фантазія». Ми на природі, і зараз ми побачимо, яка фантазія у учасників туристичного зльоту. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Ой, ви з ножиком.
Ну, ми якби туристи.
Допомагає при спілкуванні з дітьми ножик?
Звичайно.
Бо я бачу, що вони так біля вас усі в кучки нікуди не розходяться, ну, в принципі, слухаються.
У нас спільна праця.
Я б теж поважав би вчителя, якби він з ножиком ходив.
Спільна праця, яка об'єднує ніж нам потрібний для виготовлення певних деталей для композиції.
Привіт, яку ви школу представляєте?
Демидівська.
Ви тут е, перший раз чи вже були?
Були.
Як настрій? Подобає?
Чудово.
Подобається? Ви взагалі перший раз приймаєте участь в змаганнях чи вже приймали в подібних змаганнях?
Приймали. Приймали не раз.
Приймали? Е, Тут ви де проживаєте?
Палатка.
Е, Всі разом в одній палатці чи ні, окремо?
Е, ні, в нас дві палатки, діляться по три дівчини, і хлопці також діляться.
Сьогодні ви вже десь приймали в якихось змаганнях тут, ну, в конкретних якихось індивідуальних чи?
Да.
Е, Сподобалося нормально?
Да. Да.
Feet down, watching you get high. Now you're buzzing like a beehive. You float like a butterfly. I could drink you up by the liter. I could sip you all night. Just give me one reason, just one good reason. I can't take my eyes off you. Can't take my eyes off of you. If you can see what I was seeing, you can feel this feeling. I can't take my eyes off you. Take my eyes off of you, baby. Oh, is it so wrong to touch ya? Are you too hot to taste? I'm like, hot damn motherfucker. When you put that.
Дорогі друзі, сьогодні у нас у наметовому таборі шостого районного туристського зльоту учнівської молоді Решетилівщини прекрасне свято – День туризму.
Слово для вітання надається Роману Івановичу Товстому, заступнику голови Полтавської обласної державної адміністрації.
Доброго дня, шановні учасники змагань. В першу чергу хочеться привітати вас на цій гостинній землі Фрунзівці, в якій ми провели свої, ну, напевне, кращі часи в дитинстві. Хочеться по, е, при, висловити подяку голові районної державної адміністрації за те, що ми виводимо на новий рівень ці змагання. От ми відвідуємо змагання ці протягом останніх років, то от сьогодні воно, знаєте, вже вирізняється. Хочеться подякувати особисто Олександру Біленькому, голові Громадської організації Решетилівка, Патріоти Решетилівщини, який також із року в рік приймає участь в цих змаганнях і надає як фінансову допомогу, спонсорську допомогу. От таких би нам людей побільше в Решетилівці, я вам скажу, що все в нас налагодилося.
Я вдячний всім, хто долучився до цього. І громадську організацію «Патріоти Решетилівщини», і громадськість, і комерційні структури, які підтримали нас. Ми будемо підтримувати, підтримувати цей рух. Хочу подякувати вам всім, що ви приймаєте тут участь. Хочу побажати вам великих звершень в туризмі, великих звершень в житті.
Ми приїхали всі не з пустими руками. <clears throat> Як я вже зазначав, що як, якщо раніше ми нагороджували переможців, призерів, то зараз ми вимушені в тому числі нагороджувати ті школи, які взагалі приїхали на туризм. І нехай це буде для вам, для вас стимулом, для всіх. Отримайте ці подарунки, будь ласка, і користуйтеся за призначенням. Капітану команди Решетилівської гімназії вручається палатка і два спальника.
Капітан команди Жовтневої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів.
В принципі, вручаємо те саме, але дуже добре ви ще вдвох. Будь ласка, палатка. Будь ласка. Шевченківка завжди була в призерах змагань, тому, я думаю, і цього року ви не підведете нас.
Капітан команди Друголиманської загальноосвітньої школи.
Це справжні капітани, так? <laughs> Будь ласка. Я зараз запрошую отримати сертифікат на туристичні спорядження Коп'яка Олександра, Валенко В'ячеслав. І кожному з вас усіх, які прибули на наші змагання, буде подарована на пам'ять така футболка. І тут зображені слова поета, який писав про туризм, прізвище його Канер. Серед неходжених доріг одна моя. Дякую і всім перемоги.
Я так розумію, ви сьогодні представляєте також організацію «Патріоти Решетилівщини». Які, можливо, ви нам відкриєте секрети, плани е, в подальшому в цій організації і який вона матиме вплив на молодь Решетилівки?
Ви маєте рацію, ми дійсно, в нас в планах створити молодіжне крило нашої організації, так назвемо їх «Молоді патріоти Решетилівщини», тому що, на жаль, з радянських часів ще ніхто не придумав іншого способу, як зайняти молодь, це організувати їх молодіжні організації. Були піонери, комсомольці, а зараз ми хочемо таким чином зорганізувати молодь і направити їх не в русло проведення вільного часу там, навіть за комп'ютером чи в якомусь певному барі, а саме зосередитися на патріотичному вихованні, спрямовуючи їх на вивчення історії рідного краю, на вивченні історії видатних земляків. Я хочу, щоб Решетилівка розвивалася, щоб Решетилівський район не щез з карти України, щоб Решетилівка славилася своєю вишиванкою. З свого боку ми прикладаємо зусиль, ми збираємося інвестувати кошти в підприємство, яке знаходиться в центрі Решетилівки. Там працював мій батько в свій час, і я для себе дав слово, що я його спробую відродити. І зараз ми цим займаємося.
Це те підприємство, яке планується побудувати на місці колишнього сітроцеху, правда?
Так, на, на місці колишнього ситроцеху ми плануємо побудувати завод по виготовленню безалкогольної продукції. Е, в нас вже є подібний оп-, досвід. Ми в власності з моїми компаньйонами маємо в Бердичеві завод по виготовленню. Тобто ми вже розуміємо, що таке виготовлення продукції безалкогольної. І саме цим шляхом ми вирішили піти і на моїй рідній Решетилівщині.
Ну, ось таке приємне спілкування з основним із спонсорів сьогоднішнього свята Біленький Олександр Юрійович.
Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами их и песнями мой каждый вдох наполнен. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. То не с гор побежали ручьи. Ты лишь вовремя и аккуратно подавай ей команду не спать.
Привіт, як твої враження від концерту?
Враження, чесно, дуже класні.
Ти вперше, вперше раз на, на таких змаганнях?
Поки що ні, не перший раз, вже третій рік поспіль. І досить тут дуже класно, нравиться, дуже чесно.
Як подарунки в цьому році подобаються?
Чесно, подобається.
Подобається?
Да. Кому такі подарунки не подобаються?
Як тобі концерт подобається?
Так, звісно.
Нормально?
Да, я люблю таке.
Як вам в цьому році організація подобається, як все воно організовано, це свято?
Ну так, в цьому році, да, набагато організованіше, ніж в прошлому, минулому.
Ну, що в минулих роках краще, да? Е, Що ви можете побажати сьогоднішнім е, учасникам даного заходу?
Побажать того, щоб люди не втрачали оптимізму і віри в світле майбутнє. Щоб вони зрозуміли, що тільки вони, туристи, ми біля них, всі разом побудуємо, піднімемо туризм і побудуємо нашу нову країну. От з таких починань, з таких об'єднань, з таких зльотів розпочинається будівництво любої країни. Оце, оці осередки оцього е, живого, світлого, дієвого, яке на сьогоднішній день ми зараз бачимо, що зараз відбувається у нас, з цього починається, знизу. Ніхто ніколи не змінить країну зверху. Тільки ми повинні самі на місцях щось робити, відроджувати. І слава Богу, нам є що відроджувати на Решетилівщині.
Я хочу пообіцяти, і ми це розробляємо зараз з головою обласної адміністрації, програму по вдосконаленню і по впровадженню туризму в усіх районах. І для мене було б, ну, супер досягнення, якби Решетилівщина була прикладом для всієї області, а можливо і на республіканському рівні. От, ми це будемо робити. Ну, а молоді, дітям хочеться побажати все-таки, щоб здорового, нормального дитинства, гарної молодості, і щоб проживали вони все-таки в мирній країні, під мирним небом.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Мы по всей земле кочуем, на погоду не глядим, где придется заночуем, что придется поедим. Театральные подмостки для таких, как мы, бродяг, свежеструганные доски, занавески на гвоздях. Мы бродячие артисты, мы в дороге день за днем, и фургончик в поле чистом — это наш привычный дом.